Всім привіт! Мене звати Матвійчик-Магнітик. Сьогодні ми будемо складати машинку. Нам знадобиться 25 квадратиків і 6 трикутників. Почали. Ми складаємо 4 трикутника в довгу лінійку. Як вам квадратик показував того разу. Отак. І згортаємо їх отак. І ставимо тут отаку. Щоб не падало, а то воно так сплющиться. Щоб не було. А потім її заберемо. Потім у нас є йде три трикутника. Ось так. І так, повторюючи ще один раз. От так. Отак. Така у нас виходить машина. А тепер ми складаємо 4 квадратика. Так. Отак. Так само, як в тому початку. І складаємо їх ось так. Отак. І тепер знизу робимо колеса. І ще один. Отак. Тепер ми ту затримку забираємо. Тепер ставимо сюди ось так. Ось так. І тут з тих боків по два трикутника. Ось так. І взаді тут ми ставимо один квадратик. А тепер накриваємо тими трикутниками. Отак. Все, в нас вийшла така машинка. Якщо щось було непонятно, напишіть у коментарях. Всім па-па-па-па. Ставте лайки, підписуйтесь.